Бебі-борн. Ось Діанка ось така. Да. А ну-ка, почекайте. Бо то, що, розумієте, в мене оцей чехол книжка, зараз я зніму його. Ну, щоб його ось. У мене просто чехол і отак. Всегда він в мене. Так, ось він. Діанка така красива. Зараз я їй зроблю смесь. То есть я робила їй смесь, но якби воно якесь таке, ну не дуже. Ну, то есть получилося фу. Дивіться, яка вона получилася. Вона вообще фу получилася. Я не знаю, як я її буду мити. Вона така фу. Ну ладно, попробуємо зараз. Ну давай. Фу, дивіться, я не буду її розмішувати смесь. І бутилки більше нема. Я куплю нову, бо того, що вона, коротше, фу. Вона капець як воняє. Ну, руки не воняють, понятне діло, но вона сама воняє. Зараз я подивлюся приколюхи Діані якісь. Ну, не знаю, щоб вона поіграла. Або Діан, що тобі задали в садіку? Ну, тому що дивіться, як вона учить англійську. Це вона поступила 6 листопада. Перший клас, ой, в садіку. Ну і то перший клас пише, блін. Це скільки? Це за майже 10 днів. Це за тиждень. Це за тиждень. Я зараз буду теж Діані писати. Ну, то есть її вчителька задає. Ну, коротше, вчителька написала, щоб я їй прописала слова. Коротше, вона мені написала ось такі слова. Е, Е, О, о, такі. Зараз я буду ці К прописувати, А прописувати. Вона взагалі не знає букву Е, то ще Е. Ну, давайте ще Р і О. Все. Зараз Діана пропише їх. Коротше, ось Діана пописала. Ну, я думаю, за скільки? Ну, десь вона пописалася, ну, десь за 3 хвилини.
А бутылку я буду куплять нову, кстати, зимой. Зимой. Я вам хочу сказати офіціально, що в нас буде новий, ну, пополнение. Буде нова або дівчинка, або мальчик. Гендерпаті буде. Гендерпаті буде 25 листопада. А родиться, я не знаю, ну, по-моєму, там 28-го, ну, 28-го десь, може більше, чим 28-го, но точно не 31-го, бо то, що 31-го свята, і то есть, якщо 31-го воно родиться, то воно, ну, не може родитися, тому що родиться. Бо того, що це я узнала, що буде дитина. Це в липні, і коли Діана майже з'явилася. Ну, це да, в принципі. Ну, не 31-го, тому що це буде поздно 31-го. А може, не буде. Буде, звісно. А на Миколая, ну, то есть не Миколая, а Санта Клауса, ну, коротше, що 31 грудня я закажу Діані там кушать, запоняли? Як називається, посудка. Там раковина, ну таке. Тобто для Діани і для будущої дитини буде. Я не знаю, хто буде, Діана теж. Діана, скажи пару слов. Ну, хто буде, на твою думку? Не знаю. Ну, Діана, як завжди, то есть, буде така, я не знаю, ми поки що робимо, буде такі стікери, що сюди, ну, треба приліпляти, чи або дівчинка, чи мальчик. Дуже екстремально, дуже боюся, хто мальчик, хто девочка. Если мальчик, то окно, оці машинки куплять ідеальні. Если девочка, то, ну, <laughs> не знаю. Потому що я літом вообще не хотіла девочку. Потому що, ну, я не знаю, не хотіла. Потому що одна дитина це лучше. І вона не буде розбалованою. Но якщо дві, то будуть дві такі бусинки. Може, мальчик буде. Не знаю. Скоро буде, скоро буде, да? Може, зараз я буду робити, навірно, наліпки, щоб потім покласти кудись і сохранити. Ні, я думаю, 20-го буде, я подивлюся. Може, 20-го буде. Може, ні.
Я не знаю, ми робимо поки що. Я, може, сьогодні зроблю ці наліпки. Дівчинка чи мальчик, да? Боже, Діан, тому що всі кажуть, що в неї такі волоси дуже некрасиві. Ну да, ребят, тому що дивіться, які вони засохли. Якщо в мене дівчинка буде, я дуже рада, тому що в неї волоси будуть гарніше. Ну, Діана ж в мене, понятне діло, що Бебі Борн, понятне діло, іспортиться, бо того, що. Ну, потому що в неї її волоси будуть жирніші. Діани такі волоси, тому що ну, вона природа така. Я тепер хочу оце зняти. Оце точно я зараз зніму. А оце, наверно, оставлю, я подумаю. Ну, оце точно. Оце я зараз оторву. Да. Ну, короче, я зараз буду оторвати. Оце я буду оторвати, оце, ну, оце оставлю. Оце, оцю стіну я оставлю. Оцю нет, оцю нет. Отут мені вообще все нравится, а отут нет. Я тут буду Merry Christmas буде, тому що тут Дід Мороз, і отут ну, вообще не вписується. Ну, тут теж якби, но тут норм. Тут я вообще не буду трогати. Отакий влог на 7 хвилин. Я думаю, що це не прям так влог. Це, ну, я підпишу, що влог, а це просто пояснення, як то буде. Мені обидно, що ноль Оце, ніхто мене не дивиться, ноль. А якщо я буду знімати про те, що я хочу, там кукли такі Барбі, Кен, то.